شنیدید؟ صدای متجاوز به خاک وطن.
Друзі, вітаю! Протягом попередніх кількох днів відбувся перший раунд війни між Ізраїлем і Іраном. Можливо, він буде і останнім, хоча, хто знає. Складно говорити про повноцінну війну між країнами, які не мають спільного кордону і обмежуються лише повітряними ударами. Тим не менше, по факту йдеться про дві країни, одна з яких має таємно ядерну зброю, а інша збирається її отримати, хоча й обидві сторони це заперечують. В чому тут наш інтерес? Що нам треба знати і на що нам треба звертати увагу українцям? Сьогодні говорити буду про це. Я одразу попереджаю, що я не сходознавець, я не, не можу претендувати на глибокий аналіз арабської військової інфраструктури. Але, звісно, цей конфлікт багато для нас значить у глобальному сенсі і, можна сказати, в сенсі цивілізаційному. А також врегулювати його взялися два важливих для нас міжнародних актори, важливих, але не ті, яким ми симпатизуємо. Це наш ворог Росія та її диктатор Путін і наш недосоюзник, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Отже, Ізраїль наніс удари по об'єктах ядерної інфраструктури Ірану. Цахал повідомляє про удари, які нанесені по ядерному об'єкту в Натанзі, де розташовано найбільший в Ірані центр із збагачення урану. Також те, що було зруйновано підземний цех із центрифугами та критично важливу інфраструктуру. Вибухи пролунали поблизу ядерного об'єкта Фордо та е, у військових об'єктах в чотирьох містах, включно із Тегераном. Також повідомляється про ліквідацію п'яти ключових фігур Ірану із військових та вчених. У відповідь Іран запустив близько ста безпілотників та кілька десятків балістичних ракет у бік Ізраїлю. Атака була спрямована на цивільні та військові об'єкти, і повідомляється, що понад півтисячі ізраїльтян були поранені, є загиблі, включно із дітьми і включно з українцями. Серед загиблих п'ять українців. Це бабуся, матір, донька і двоє молодих племінників, які приїхали із Одеси до міста Бат-Ям на лікування. Це був прямий удар по цивільних будинках Ірану, так само, як це робить Росія. Зараз доволі складно оцінити, які саме ядерні об'єкти і наскільки були уражені в Ірані. Іран з нами, звісно, нічим ділитися не буде. Я закликаю, до речі, обережніше ставитися до всіх даних, які публікуються, бо є туман війни, є пропаганда, особливо з іранського боку. Ми, в принципі, з вами досить наочно побачили, що значить іранська пропаганда. По тому, наприклад, що зараз відбувається у демократичному і вільному світі.
Я дуже хочу сподіватися, що таким він і залишиться. А ми з вами бачимо, як молодь у Штатах та Євросоюзі ходить із прапорами Палестини. Ми бачимо, як вони захищають сектор Гази, який почав війну проти Ізраїлю. Захищають сектор Гази у той час, як Хамас, який контролював усе в секторі Гази, мав на увазі і їхні ліберальні цінності, і демократію, і рівність, і залюбки це все знищив би, якби була така можливість. Тому, друзі, я би констатував, що Захід поплавила не лише російська пропаганда, але й арабська, тому що саме завдяки ній ми маємо таку ситуацію. Зараз Ізраїль намагається зменшити можливість Ірана розробити ядерну зброю, фактично запобігти тому, аби у світі у ще однієї диктатури з'явилася зброя масового знищення. У той час, як США намагаються домовитися із диктатором, який знов-таки мав на увазі і Вашингтон, і Трампа, і всі Сполучені Штати разом узяті. Так само, як і Україна зараз фактично захищає всю Європу, весь вільний світ від наступу російського імперіалізму. Як на мене, це схожі ситуації, і тут ми маємо говорити про те, що і Україна, і Ізраїль зараз дві країни, дві демократії, які захищають весь демократичний світ, який, в свою чергу, тим часом роз'їдає корозія російської та арабської пропаганди. Але, звісно, ми говоримо лише про схожість, а не про тотожність, бо є, а вже ж, маса нюансів та деталей. До речі, іранське державне пропагандистське телебачення е, теж було уражено буквально ось нещодавно.
شنیدید، صدای متجاوز به خاک وطن، صدای متجاوز به صدای حق و حقیقت است. آنچه که ملاحظه کردید، صدایی که شنیدید، فضای غبارآلود استودیو.
А вже ж Росія не залишилась осторонь і почала захищати Іран, розповідаючи, що Ізраїль, мовляв, бив по жінках та дітях, і ось що народили російські дипломатичні коні, цитую, «рішуче засуджуємо силову акцію держави Ізраїль. Порушення статуту ООН та норм міжнародного права, господи, хто б говорив, а у ніч на тринадцяте червня неспровоковані військові удари по суверенній державі-члену ООН, її громадянах, сплячих мирних містах, боже мій, об'єктах ядерно-енергетичної інфраструктури категорично неприйнятні.
І це звучить із країни, яка вбила вже двадцять тисяч цивільних українців щонайменше, у тому числі дітей, яка грабувала і гвалтувала, знищуючи цілі міста під нуль, яка влучила шахедом в конфайнмент ЧАЕС та підірвала Каховську греблю, яка щоночі атакує мирні українські міста і вбиває цивільних, і вбиває дітей. І вони ще мають нахабство щось сказати про статут ООН. Але така поведінка Москви – це не просто вигородження свого союзника Ірану. До речі, із ядерними технологіями останні роки могла допомагати Ірану саме Росія. Про це за часів свого перебування в американському уряді, до слова, казав уже екс-держсекретар США Ентоні Блінкен. І якраз саме в цей час, от в ці роки, Росія отримала від Ірану спершу партії дронів «Шахед», а згодом і технології із їх виготовлення. Нині ж Росія хоче примазатися до історії з війною між Ізраїлем і Іраном, буцімто як миротворець. Путін вже заявив, причому в телефонній розмові з Трампом, що, мовляв, готовий стати посередником між Ізраїлем та Іраном. І він уже навіть говорив із прем'єром Ізраїля Біньяміном Нетаньягу. Як вам? Посередник той, хто розповсюджує пропаганду проти Ізраїлю і є військовим союзником Ірану. Чи може бути в такому випадку посередником така країна? А вже ж не може. Це все одно, що посередником між Росією та Україною поставити, ну не знаю, сам Іран, чи Білорусь, чи ка ен де ер. А вже ж в такому посередництві Росія буде домагатися виконання інтересів Ірану і, е, власне кажучи, намагатися досягти своєї мети. Бо метою Путіна, з однієї сторони, це робити перед Трампом та усім світом вигляд миротворця, який зараз швиденько повирішує всі проблеми, зокрема Трампа на Близькому Сході, а насправді вирішувати не буде, а буде підпалювати війну ще більше. До того ж, війна ця Путіну вигідна через стрибок цін на нафту. А вони за останні кілька днів виросли на понад десять відсотків і поки що тримаються вище позначки у сімдесят доларів. Фактично було компенсоване усе падіння цін на нафту, яке сталося протягом трьох років війни Росії проти України. І ціни на нафту, звісно, явище спекулятивне, вередливе. Вже неодноразово було, знаєте, така ситуація, коли вартість бареля швидко підскакувала унаслідок якогось короткотривалого конфлікту, а потім знову швидко опускалася. І ви, мабуть, багато разів чули таку фразу, що ціни на нафту виросли чи впали на певних новинах, наприклад, що хтось в ОПЕК хоче про щось домовитися.
Утім, знаєте, хтось хоче домовитися, а по факту не домовляються, але новини вже були і ціни на нафту е, підвищилися. Власне, і тут ми маємо таку ситуацію, коли нинішній стрибок вартості бареля – це такий переляк ринку. А поки що невідомо, що остаточно сталося, але якщо напруга між Ізраїлем та Іраном буде тривати, ціни назад не повернуться. І це, за оцінками світових ЗМІ, може призвести до того, що Росія знову почне отримувати надприбуток від нафти. А саме Росія якраз зараз хоче бути посередником між сторонами війни, тож ви розумієте, яким вона може бути посередником. Тим часом Дональд Трамп, який, нагадаю, казав, що буде президентом миру, виклав такий допис, зараз я його зацитую. Під час мого першого терміну Сербія та Косово йшли до гарячого і важкого конфлікту, який тривав багато десятиліть, і я його зупинив. Інший випадок – Єгипет і Ефіопія, які борються за величезну дамбу на мальовничій річці Ніл. Я впевнений, що між ними буде мир. Якби мене не було, війни б не сталося. Скоро ми матимемо мир між Ізраїлем і Іраном. Багато дзвінків і зустрічей відбуваються зараз. Я роблю це і ніколи не отримую за це жодної вигоди. І люди це розуміють. Зробимо Близький Схід великим знову. О, ну, що сказати, якщо люди не читають нічого, окрім соцмереж Трампа, то, можливо, дійсно і думають, що так і є. Але це, звісно ж, повна, я не знаю, як це назвати, повна бздура. І, до речі, про конфлікт між Єгиптом і Ефіопією, про який в нас мало хто знає, він таки не вичерпаний. Сербія і Косово, ми бачимо, як в північному Косово постійно напружена ситуація. А за президентства і посередництва Трампа, який казав, що завершить всі війни, почався обмін ударами між Ізраїлем і Іраном. Про нашу війну я вже мовчу, та, як бачите, Трамп теж мовчить і робить вигляд, що все в порядку. До речі, посередником між США та Іраном був той самий Віткофф, який від імені Трампа домовлявся з Путіним про Україну. Отака от фігня. Друзі, але нам своє робити, ми маємо підтримувати нашу армію, завжди про це вам нагадую, робити це регулярно. Я вам дуже хочу подякувати, подякувати за те, що ви дивитеся, за те, що ви ставите вподобаєчки, поставте їх, будь ласка, напишіть коментар, що ви думаєте про цю ситуацію, поділіться цим відео, ну і також підписуйтеся, у нас тут міжнародний огляд раз на тиждень, а також розумний розбір ворожої пропаганди. А також особлива подяка моїм патронам на Патреоні і спонсорам на YouTube. Друзі, дуже вам дякую. З вашою допомогою виходять нові відео. Ваш вклад дуже цінний, але, як завжди, не забуваємо про донати на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.